Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 28 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Маскувальні сітки для захисників вже більше року плетуть в Печеніжинській громаді.
Спільнота, яка об'єднана одною великою спільною місією.
Держава сьогодні пропонує фінансову підтримку тим, хто хоче доєднатися до підприємництва.
Гранти є передбачені в сумі 150, 250 тисяч, а також мільйон.
40 мрій дітей здійснили учні, батьки та вчителі Коломийського ліцею номер 9.
І дива трапляються.
Про це та інше детальніше далі. Об'єкти критичної інфраструктури Прикарпаття знову стали ціллю ворожої ракетної атаки. Вранці 28 листопада працювали сили протиповітряної оборони, повідомила голова обласної військової адміністрації. Зафіксовані на Прикарпатті пошкодження приватних будинків. На щастя, попередньо обійшлося без постраждалих. Через ворожу атаку введені аварійні вимкнення світла. На місцях працюють відповідні служби, розповіла Світлана Онищук. Деталі розкаже Христина Перцович, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій. Якщо ваші домівки були пошкоджені внаслідок обстрілу, ви можете отримати грошову допомогу з обласного бюджету у рамках комплексної програми соціального захисту населення, повідомила голова обласної адміністрації Світлана Онищук. Розмір фінансової підтримки визначається індивідуально. Заявки можна подати, звернувшись до облдержадміністрації чи департаменту соціальної політики облдержадміністрації з пакетом відповідних документів. Цього року вже розглянуто 88 звернень та прийнято рішення про надання грошової допомоги на суму понад 1 мільйон гривень. Прикарпатець втратив майже 270 тисяч гривень. 60-річний коломиянин купував товар в інтернеті та натрапив на аферистів. Як не потрапити у пастку? Застереження від поліції. Далі.
Чималу суму коштів виманили аферисти за фейковий товар, який продавали у мережі інтернет. 60-річний мешканець Коломиї став жертвою такої шахрайської пастки. Потерпілий на одному із сайтів оголошень з продажу товарів знайшов публікацію про продаж гібридних інверторів. Покупець зв'язався з менеджером фейкової приватної компанії. Чоловіку підійшла обумовлена сума, тож він без роздумів здійснив транзакцію на їхні рахунки. Натомість заявник товар не отримав, а продавець видалив з ним листування. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії.
Поліція закликає громадян бути обережними під час онлайн-покупок. Якщо ви маєте на меті придбати товар, то краще звернутися у відповідний магазин. Не довіряйте надто дешевій ціні у різних онлайн-магазинах, адже саме так зловмисники найчастіше шукають своїх жертв. Обирайте можливість після плати, аби ви мали змогу побачити товар та переконатися у його відповідності. Не здійснюйте платіжні операції за вказівками невідомих осіб та в жодному разі не переходьте за сумнівними посиланнями для оплати, надісланими від продавців.
Маскувальні сітки для захисників вже більше року плетуть у Печеніжинській громаді. За цей час вдалося виготовити та відправити на фронт понад 4 тисячі метрів квадратних спеціального покриття. У ролі маскувальних фей печеніжинські невидимки, саме так себе називають волонтери. Плетуть сітки у селищному будинку культури.
Плетіння маскувальних сіток у Печеніжині – це ініціатива місцевої громадської організації «Дії добрі ідеї єднають». Надихнувшись франківськими колегами, активісти вирішили долучитись до доброї справи. Так, рік тому і з'явились печеніжинські невидимки.
Ми побачили, що у Івано-Франківську є потужна команда, яка дуже відповідально ставиться до цієї роботи. Ви можете побачити, це є окремий узір, це є... Ми робимо це якісно. Для мене це дуже важливо. Я як сьогодні пам'ятаю, як ми поїхали в Івано-Франківськ, вони плели маскувальні сітки в парку Шевченка, вроді. І саме там ми вперше познайомилися з дівчатами з благодійного фонду «Добродії», волонтерський центр «Маскувальні феї». І вони нам ділилися з нами матеріалами, сировиною. Тобто ми не закупляли спанбонд, ми не закупляли основу для маскувальних сіток, вони нею з нами ділилися.
Тепер Печеніжинські невидимки – одна з небагатьох філій, яка самостійно проводить збори і закуповує матеріали, додає Марія Луцак, керівниця «Дії добрі ідеї єднають».
А наші сітки особливі тим, що ми не плетемо, щоб просто плести. Ми збираємо замовлення військових, ми дізнаємося, який ландшафт. Тобто кожна сітка йде під індивідуальне замовлення, конкретний розмір, конкретний колір. Ми чули хороші відгуки про те, що наші сітки зручні, хороші, легкі, їх легко розкласти, скласти, тобто вони доволі мобільні. Ну і ми намагаємося підбирати якісно кольори, щоб вони вписувалися в ландшафт.
Здебільшого плести маскувальні сітки приходять школярі, педагоги та люди літнього віку. Анастасія та Христина – учениці 10 А класу Печеніжинського ліцею. Дівчата кажуть, разом з однокласниками часто приходять плести сітки.
Я коли з самого початку навчилася плести ці сітки, якось так швидко цей процес мені пішов, що мені подобається просто ця робота.
Мені це подобається, я хочу допомогти якось, хоч мінімально, для захисників.
Ну, хоч не матеріально, а сітку плести.
У нас є спільнота, яка об'єднана одною великою спільною місією – це допомагати нашим військовим, бо військові захищають нас, а плетучи сітку, ми якось в якийсь такий спосіб теж ніби захищаємо їх. Та? <laughs> Тобто ми відчуваємо таке щось, якусь гордість і причетність до того, що ми не сидимо просто склавши руки.
Потреба у руках завжди є. Організатори закликають земляків активніше долучатися до допомоги війську. Для цього навіть знімають кумедні відео для соцмереж.
Ой, нічого в нашій громаді не роблять для військових.
Ходи!
Дивися. Ой, а як це починати?
На передбачення печенько й до роботи.
Я голодна. Мені нудно.
Ходи.
Йой, мені не виходить, руки сі не складають.
Ходи.
Ну, не то.
Не плач, помиєм.
Мені б дуже хотілося, щоб мешканці Печеніжина, Печеніжинської громади активніше долучалися до нашої ініціативи, приходили. Часто чую, що люди відмовляються через те, що не знають як, не вміють плести. Це не є дуже складно. І крім того, якщо ви не вмієте плести, у нас є багато іншої роботи, якою ви можете допомогти. Ви можете нарізати стрічки, це теж дуже потрібно і тут взагалі не потрібно якихось надзвичайних умінь.
Працюють печеніжинські невидимки з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години. Зустрічаються також у неділю з 14 до 19. Аби робилось веселіше, у будинку культури часто транслюють фільми, використовуючи проектор. До слова, маскувальні феї потребують постійної фінансової допомоги для закупівлі спеціального матеріалу та основи для сіток. Номер картки збору 5375 41 12 17 46 61 48.
Гранти на створення та розвиток власного бізнесу. Держава пропонує фінансову підтримку тим, хто хоче доєднатися до підприємництва. Допомога на різні суми. Зокрема, нею може скористатися і молодь. Консультації щодо цього та інших питань можна отримати в Коломийській філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості.
У час війни держава вирішила допомогти українцям, які хочуть розпочати або розвивати власну справу. Повноваження щодо такої фінансової підтримки належать центрам зайнятості. Власне, тут проконсультують, допоможуть написати бізнес-план та розкажуть, як діяти далі.
Гранти є передбачені в сумі 150, 250 тисяч, а також мільйон. Найпопулярнішим є гранти на суму 250 тисяч. На даний момент у нас по Коломийській філії 79 Осіб отримали даний грант, це включаючи Снятинське та Городенківське управління. Даним грантом передбачається створення 151 робочого місця. Більша частина з них вже створена.
Також законотворці внесли зміни у свої постанови і передбачили фінансову підтримку і молоді віком до 25 років. Для них також передбачена можливість скористатися грантом.
Грант в сумі 150 тисяч без створення нових робочих місць, тобто на саморозвиток, на самозайнятість. Це є дуже такий цікавий і той, який користується попитом на даний момент. Молодь розглядає, звертається до нас, ми консультуємо, допомагаємо в складанні бізнес-плану, а також заповненні саме грантової заявки на порталі «Дія».
Щоправда, кошти, які виділяє держава, людині доведеться повертати у вигляді сплачених податків за найманих працівників, адже створення робочих місць є обов'язковою умовою отримання гранту.
Якщо сума гранту 250 тисяч, передбачає створення двох робочих місць. Якщо сума гранту 150 тисяч, передбачає створення одного робочого місця. Якщо ми говоримо про тих, хто планує започаткувати власну справу, тобто він на даний момент не є фізичною особою, приватним підприємцем, він може подавати заявку на суму 75 тисяч, якщо його вік більше 25 років, і на суму 150 тисяч, якщо його вік до 25 років. І тільки вже в тому моменті, коли він має позитивне рішення про надання гранту, він відкриває фізичну особу підприємця.
А ще гранти передбачені для учасників бойових дій, а також членів їхніх сімей. Такими заявами вже скористалися 13 осіб з цієї категорії і отримали грант, зокрема, 4 дружини захисників.
40 мрій здійснили учні, батьки та вчителі Коломийського ліцею номер 9. Вони доєдналися до щорічної акції, яку влаштовують благодійники Коломийського Карітасу. Вони стали Миколаєм для хлопчиків та дівчаток. До слова, доєднатися до доброї справи можете і ви. Листи від дітей можна взяти в офісі Карітасу, що в Коломиї на вулиці Гетьманській та у церквах Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, а ще в інформаційному наметі, що на головній вулиці міста.
Цього року ми взяли 40 листів на наш опорний заклад та наші дві філії. Насправді побажання від дітей були різноманітними, починаючи від велосипеда, це були і пуфи, завершуючи різноманітними наборами для малювання, подарунки, які діти насправді просили і хотіли до Святого Миколая. Діти, вчителі, батьки об'єдналися і намагалися втілити мрії усіх дітей. І мрії мають здійснюватися у кожного. Ми хочемо, щоб ці дітки, які не мають можливості отримати подарунок, щоб кожен із них подарунок отримав від Святого Миколая, щоб кожна їхня мрія, їхні побажання обов'язково здійснилися. Ми хочемо закликати кожного, щоб кожен долучився до цієї благодійної акції, адже кожен із нас вірить в дива, і ці дива трапляються.
Теплий базар відбудеться у Косові 30 листопада. Організатори підготували різдвяні майстер-класи, смаколики та напої. Особливістю теплого базару є те, що його учасники – місцеві майстри і майстрині, що відроджують унікальні ремесла нашого регіону та всієї країни. Під час заходу відбуватиметься збір коштів для ЗСУ. Місце проведення – громадський простір «Вільні», що у Косові на вулиці Горбового, 5/2. Початок о 12 годині 30 листопада.
Теплий базар – це не лише виставка продукції крафтових виробників з можливістю придбати унікальні речі, а й затишне місце, де кожен зможе поринути в атмосферу святкового дива, відчути тепло спілкування і підтримати добру справу. Черговий благодійний теплий базар відбудеться у Косові 30 листопада. Для дорослих та дітей організатори підготували різдвяні майстер-класи, смаколики, запашні теплі напої та можливість обрати різдвяні подарунки для рідних. Особливістю базару є те, що його учасники – це місцеві майстри і майстрині, що відроджують унікальні ремесла нашого регіону та всієї країни. 30 листопада теплий базар запрацює в громадському просторі «Вільні», що у Косові на вулиці Горбового, 5/2. Розпочнеться захід о 12 годині та триватиме до 20-ї.
В Коломиї розпочався музичний фестиваль імені Анатолія Коса-Анатольського. Свято академічної музики відбувається у столиці Покуття вже 38-й раз поспіль. Перший день фестивалю відзначився моновиставою про Іру Маланюк у Народному домі та музичною вітальнею у дитячій музичній школі номер 2. 29 листопада у п'ятницю в музичній школі номер 1 о 16 годині відбудеться концерт «Юні таланти незабутньому маестро» до 115-річчя з дня народження Коса-Анатольського. Того ж дня о 18:30 у Коломийській філармонії відбудеться вечір барокової музики за участю струнного ансамблю «Дивертисмент». 30 листопада у суботу в 11 годині в Музеї історії міста відбудеться музична вітальня, присвячена Анатолію Кос-Анатольському. Того ж дня о 13 годині у дитячій музичній школі номер 1 відбудеться концерт. І в рідній школі знову зазвучить за участю випускників закладу. Останній день фестивалю 1 грудня відзначиться концертом пам'яті маестро за участі учнів та викладачів Коломийської дитячої музичної школи номер 1. Локація – Палац культури та мистецтв «Народний дім». Початок о 13 годині. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе.